А хто тут відповідає за невидимість? Розбираємося, хто і як створює камуфляж для збройних сил. Камуфляж — це малюнок на тканині, який допомагає людині, об'єкту чи споруді залишатися менш видимим в навколишньому середовищі. Мета камуфляжу — зламати силует об'єкту настільки, щоб злитися з фоном і ускладнити ворогу розпізнавання позицій. Давайте розбиратися, як же звичайний малюнок стає справжнім камуфляжем. Перше, малюнок камуфляжу треба розробити. Як це робиться? Наприклад, є існуючий камуфляж. От якийсь камуфляж існує. Цей камуфляж подобається нашим військовим, бо він підходить під наші умови. Береться цей камуфляж і розробляється наша версія українська в Центральному управлінні розвитку матеріального забезпечення, скорочено ЦУР-МЗ. Цей малюнок затверджують в цьому центральному управлінні. І потім цей малюнок передають в тил командування сил логістики. І цей малюнок потім стає еталоном. Після того, як КСЛ затверджує малюнок та технічні специфікації, постачальники відправляють свої зразки до ЦУР-МЗ, де їх перевіряють на відповідність до зразка еталону та вимогам нормативно-технічній документації. І якщо зразки від постачальника відповідають вимогам, їм надають акт відповідності. І після того, як постачальник отримав акт відповідності на свій камуфляж, він може брати участь в торгах, щоб продавати свої речі державі. Хороший камуфляж — це база маскування, а ми зробимо свою роботу, щоб його забезпечити.